Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео ми поговоримо про книги, які я не буду читати. І не тільки про книги, але й про жанри, авторів та авторок, та загалом, яка література мене не цікавить. Будемо робити це у рамках одного цікавого книжкового тегу. Його я побачила особисто у Насті Сабадах ще давно, але Настя своєю чергою сказала, що взяла його в Ірини з каналу Imagination. Взагалі, цей книжковий тег прийшов до нас з англомовного буктюбу, а вже тут його адаптували та переклали під нас. Я дуже люблю дивитись відео з книжковими тегами, а тут ще й така гостренька тема, тож додамо трішки гостроти в моїх відео. Перше запитання – популярна книга, яка не цікавить. І тут у мене насправді є кілька варіантів. Одному з них ви, мабуть, дуже здивуєтеся. Це «Щеголь». Хоч цю книгу і передавали, перекладали, просто наклади розкуповувалися страшенно швидко, продавали її на OLX, поки не було нового накладу, за шалені гроші, і вона в мене є на полиці. Але я не збираюся її читати, тому що я подивилась екранізацію, і вона мені дуже сильно зіпсувала враження, я тепер знаю всю розв'язку, екранізація мені не сподобалася, і після цього в мене взагалі не тягнеться рука до цієї книги. Я шкодую, що так трапилося, але, ну так, не збираюся її поки що читати. Також популярна книга, яку я не збираюся читати, це «Володар перснів». Вони теж є у мене на полицях, вся колекція. Не знаю, якось мені здається, що це фентезі не для мене. Я буквально десь рік тому подивилася всі фільми, і вони мені здались хорошими, але це радше не моє. Далі, класична книга, класичний автор, авторка, якого не зацікавлена читати. І тут я одразу почну з очевидного, всякі там Достоєвські, Пушкіни і хто там ще, Чехови виходять просто нафіг з кімнати, тому що я не збираюся читати взагалі ніякої російської літератури, і ця велика руська класика мене взагалі не цікавить. Це очевидно. А також є ще книга нонфікшн, і вас може теж здивувати, що я не збираюся її читати. «Атлант розправив плечі». Якось мені здається, що вона вже трішки застаріла, в нас дуже швидко зараз все змінюється у світі, і ці правила та поради, звісно, деякі з них матимуть сенс, а деякі вже здаватимуться застарілими. Крім того, мені здається, що це трішки перебільшення, що її варто прочитати всім. Я думаю, радше вона підійде підприємцям та підприємицям. Автор, авторка книги, яких не цікавлять, або проблемні автори, яких не читатимеш. А під час цього запитання я трішечки задумалася, прямо коли його вперше прочитала, бо, ну не знаю, якось Не дуже прямо хочеться ставити хрести, ну, якщо це не стосується, як ви вже зрозуміли, російської літератури. Але на думку прийшло два таких автора, обидва з них українські, це Кокотюха та Сорт. Сорт через його жахливий скандал, який трапився кілька місяців тому, з незрозумілими коштами, які він збирав на ЗСУ, а також з те, що він обманював дівчат. І Кокотюха. Кокотюха тут радше через які я відгуки чула на нього. Це взагалі, не знаю, якщо можна так сказати, найплодовитіший автор, наскільки я розумію, на українському книговидавничому просторі. Він просто видає по кілька книжок на рік, просто шаленими темпами. І, власне, через це я чула багато відгуків, що його книги і виглядають так, що вони написані на швидкоруч. Тож, власне, Кокотюха мене мало чим цікавить, тим паче, якось в універі потрібно було досліджувати творчість українських авторів та авторок, і мені потрапився Кокотюха, це ще було не в універі, а в коледжі, і я просто трошки погортала його фейсбук-сторінку, і його думки зовсім мені не близькі. Автор, авторка книги, яких читала, але вирішила, що більше не читатимеш. А тут у мене двоє людей спало на думку. Це Люко Дашвар. Я прочитала її «Молоко з кров'ю», і ну, це прям мега-мега дивно для мене і мега не моє. Я вже згадувала про те, що мені не сподобалися творчість цієї авторки. Якщо комусь подобається, то в жодному випадку не кажу, що вона погана, просто це не моє. А другий автор – це закордонний Грем Сімпсон. Я розповідала також про його книги. У мене є дві частини: проєкт Розі та ефект Розі. Це такі любовні романи, і не те, щоб вони мені не сподобалися. Ні, вони були окей, цілком такі легкі тексти для якогось такого легкого романтичного настрою. Але все-таки я думаю, що в цьому сегменті є інші автори та авторки, які мені сподобались значно більше. До прикладу, Емілі Генрі, яка написала «Пляжне чтиво», це дуже схожий формат текстів, власне, жанр такий самий, але мені набагато більше сподобалося, як прописані персонажі та персонажки у «Пляжному чтиві», ніж у «Ефекті» чи «Проєкті Розі». Давайте додамо трішки позитиву у це відео, а то щось воно таке доволі негативним виходить. І про хороше. Хочу розповісти вам про каву 25 Coffee Roasters. Я вже неодноразово згадувала про них у своїх відео і скажу вам щиро, це справді традиційна кава у моїй квартирі, і без неї я вже не уявляю жоден свій ранок, бо зазвичай на полицях у мене є, якщо не одна То кілька пачок цієї кави різних смаків, і я така підходжу, і наче у кав'ярні обираю собі каву, і кава справді виходить дуже смачна, іначе у кав'ярні. Цього разу 25 Coffee Roasters надіслали мені дві своїх новинки, які нещодавно у них з'явилися, і одразу розповім про свою улюбленицю, бо я вже скуштувала обидві, і ця кава мені дуже сподобалася. У цієї кави смак білої черешні, шипшини та червоних яблук, а аромат молочного шоколаду, білої черешні та жовтої груші. Ну, скажу вам чесно, пахне вона отак, як написано. <laughs> Смак дуже приємний, вдосталь гіркий, вдосталь кислий. А мені прямо оце моя фаворитка станом на зараз з усіх кав, які я куштувала в 25 Coffee Roasters, а куштувала я дуже багато. У мене є хороша новина для вас, що 25 Coffee Roasters дали моїм підписникам та підписницям 20% знижку на всю каву, окрім дріпів, наборів та комбо. Переходьте на їхній сайт, замовляйте або переходьте в їхній інстаграм, і там менеджерки та менеджери допоможуть вам дібрати ту каву, яка буде найсмачнішою для вас. Назва промокоду «Шукачка», але всю інформацію ще залишу в описі під відео. Жанр, який не цікавить, або жанр, який пробувала читати і зрозуміла, що він не для тебе. Тут у мене як? Скоріш за все, я ще буду читати книги у цих жанрах, буду пробувати, але є жанри, які станом на зараз, вони мене відштовхують. І це зробив Ішігуро з його безутішними, цілковитий сюрреалізм. Я зрозуміла, що цілковитий сюрреалізм не для мене. Мені, ну, я злюсь, коли мені хочеться якоїсь логіки. Мені дуже складно постійно ловити якісь метафори <laughs> в той же час, коли сюжет просто летить хто зна куди, незрозуміло в якому напрямку, вроді би йшли направо, вже наліво. А також мені тяжко дається поезія, але знову ж таки розповідала в бажанках, що хочу попробувати читати поезію Жадана, можливо, він мені повернеться бажання до поезії, бо колись в дитинстві мені вона дуже подобалась. Книги, які купила, але ніколи не прочитаєш. І тут у мене є трішки ганебна історія. Ще, мені здається, роки 4 тому я пішла в букіністичний магазин і купила там «Віднесені вітром», але російською мовою. Прямо 3 тома. Якимось чином я собі придумала, що я буду читати російською мовою. Бо насправді колись в дитинстві, в підлітковому віці я Родом з Тернополя, і навіть там я приходила в бібліотеку, і там було багато класики саме російською мовою, і я читала кілька книжок російською, тож подумала, що вони були дуже дешеві, а я хотіла прочитати на той момент «Віднесені вітром». Взяла, значить, не те, що я себе виправдовую, але розповідаю, як все було. Ну і очевидно, що я їх ніколи не буду читати, але ще не вирішила, що мені з ними робити, куди їх віддати, то вони поки просто стоять в шафі і ховаються там. Також є ще дві книги, які я, скоріш за все, не буду читати, найближчих років 5, так точно. Тож вирішила віднести їх до цього пункту. Це «Колонія» та «Уліс». «Колонія» через те, що вона шалених просто об'ємів, і автор наступні дві книги, якщо я не помиляюсь, дві, буде писати впродовж 2-3 років кожну. Відповідно, коли вже вийде остання, що відбудеться в попередніх, я вже точно забуду. Тож я подумала, що нехай буде так, і нехай вже вийдуть всі книги, я їх куплю, і тоді вже почну читати. Так от придумалось мені таке рішення. І ще «Уліс», воно теж, власне, наскільки я розумію, дуже-дуже плутане. А це те, що я розповідала про безутішні Ішігуро, і найближчим часом я не збираюся читати цю книгу. Серія цикл книг, які не читатимеш, або серія цикл книг, які розпочала і не будеш продовжувати. Які не читатиму. Це «Гра престолів». Я не збираюся читати цю серію книжок. Я починала дивитись серіал, подивилася буквально 2-3 серії, і при тому, що я дивилась цих 2-3 серії за там рік часу пройшов, я ще раз спробувала, ще там півроку пройшло, я ще раз спробувала, не заходить мені. Не знаю, так, це відео виходить таке, що я протистою всім популярним <laughs> речам. Ну, гаразд, не всім, але то є жарти. Це ту, яку не збираюсь читати серію книг, які почала і не буду продовжувати. Це у мене нон-фікшн. І серія називається «Творці державного престижу». Це про історичних постатей українських саме. Я починала читати, але щось мені не зайшло, воно занадто якось, наче я читаю підручник якийсь з історії України, а не прикольну літературу. Тож, не знаю, чекатиму кращого часу ці книги. Новинка, але не цікавить. І тут у мене книги Ребекки Кван. Зараз вони є доволі популярними, її «Вавилон», всі навколо читають, але якось у мене не тягнеться рука до книг Ребекки Кван. Наскільки я розумію, це якась така утопія про Китайського хлопчика, який виріс у Британії і в якийсь момент розуміє, що служити Вавилону – це зрадити державі. Я не зацікавлена станом на зараз у цих популярних книгах, можливо, колись і захочу їх прочитати. Так, ну це всі запитання цього книжкового тегу. Мені він сподобався, він вийшов такий відвертий у мене. Я розповіла про різні книги, які, мабуть, подобаються багатьом, а мені вони не заходять. Напишіть свої враження у коментарях, а також, якщо вам цікаво, то повідповідайте на запитання цього тегу у коментарях. Я залишу запитання в описі до цього відео. Буде цікаво почитати ваші відповіді, або оберіть найцікавіше запитання з цього тегу, яке вам здається найцікавішим, і також дайте на нього свою відповідь. Мені дуже цікаво спілкуватись з вами в коментарях, я завжди-завжди відповідаю, тож вони мені дуже цінні. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Так, ну а наступного тижня відео, на жаль, не буде, бо я їду в робочу поїздку, тож зустрінемось з вами через тиждень.